Говорити, звісно ж, про наших героїв, які боронять наші території зі зброєю в руках, зокрема і про тих, хто дуже сильно допомагає людям на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Йдеться про прикордонного медика із позивним «Еміль». Він мобілізувався із перших днів повномасштабної війни. До цього він у рідній Костянтинівці на Донеччині рятував людей, працюючи на швидкій допомозі. На війні Еміль разом із побратимом Вадимом евакуюють поранених бійців. На рахунку хлопців десятки врятованих життів. І ось про ризики та порятунок життів дивіться далі.
Я працюю на швидкій допомозі у своєму рідному місці, де я навчався у школі та навчався в медичному коледжі. Зараз ці будівлі знищені. Мене мобілізували з перших днів війни. То безпосередньо займатися в зоні бойових дій це було, мабуть, другий місяць війни, то коли потрапив на Мар'їнку. Що якщо ти знаєш тактичну медицину, то ти завжди зможеш врятувати себе та свого побратима, який поруч. Саме найкраще то це наша бригада, як ми спрацювалися, особливо з водієм. Ну, наш тандем – це коли потрібно швидко кудись доїхати, а твій водій знає всі дороги в місті. І знає, куди можна припаркуватися, щоб і ми залишились цілими, та наші хлопці, яких ми будемо евакувати.
Найстрашніше те, що коли виїжджаєш і думаєш, хоч би автомобіль не вийшов з ладу або колеса, постійно пробивали колеса. Звісно, я возив не одну, не дві запаски з собою, а й три, щоб швидко поміняти колесо.
Машина в нас була одна, яка до останнього дня ротації вижила. У нас є фото одного, що з нею зараз.
Кожну годину ти бачиш нові і нові розбиті автівки на околиці. Бувало таке, тільки бачиш, їде, ну, заїжджають в Бахмут свіжі авто, через годину-дві вони вже горять. Ну, їх там нема де сховати.
Так. Ну, якщо б не водій, то, мабуть, і не машини не було, і хлопці би не довезли.
Це тільки на свій страх і риск я ставлю автівку і, ну, надію, що я вийду з укриття, а вона ще ціла.
Ну, найбільше було це за одну госпіталізацію, це 13 чоловік, коли ми виїжджали на район Літачка, де гаражі, то там і дорога дуже погана, і обстріл постійний. Ну, таке, це був чорний день.
Душу рве, коли хлопці, яких ти знаєш, вони там поранені, кричать, то потрібно якось брати силу волі в кулак та надавати допомогу.
Я багато друзів своїх возив. І коли ти бачиш друга свого, то дуже важко. І ти, звісно, молишся, щоб довести його.
Всі хлопці, які потрапляли на наш медевак, всі вижили. Ну, ті, що ну, скажу так, неприємно, але ті, що вже приїжджали до нас двохсотими, то ми вже нічого не можемо зробити. Тільки якось їх довести до пункту, де можемо їх передати надалі службі, щоб їх з честю поховали.
Ти знаєш, що там твої побратими, і їм погано, і якщо не ти, то ніхто їм не допоможе. І це мотивує дуже. Були такі случаї, що неможливо під'їхати машиною, і приходилось і мені теж йти з хлопцями і нести трьохсотих. Я вважаю, це необхідність. Для того ми туди йшли.
Я допомагаю людям.